ROMAN TIK в нашому ефірі. Вітаємо. Добрий день, слава Україні. Як настрій сьогодні зранку?
Привіт, привіт, героям слава! Ви правильно сказали, зранку, <laughs> бо тільки нещодавно прокинувся, вихідний, настрій супер, і вже в ефірі. Всіх також вітаю і всім гарного настрою сьогодні.
Що має трапитися зранку для того, щоб от у тебе безпосередньо у вас був класний настрій? Це потрібно виспатися, або, наприклад, має бути дуже насичений попередній день, або кава якась, кавуся смачненька зранку.
Або випити каву.
Що має бути?
Ну ось каву зараз, в принципі, вже п'ю прямо в ефірі. <laughs> Так саме для мене потрібно цей день запланувати і себе налаштувати правильно, щоб він не прийшов, так, знаєте, з думками, а що робити сьогодні? У мене так рідко, тому що робити є що, і так і будемо. <laughs>
Скажи, будь ласка, про псевдонім. Чи є це псевдонімом, чи є це, наприклад, ім'я, прізвище?
Ім'я, а прізвище трішки інше, але, в принципі, це псевдонім про мене, від мене, тому що я і є Роман у житті.
І є романтиком.
І є романтиком на всі 100.
А творчість теж перекликається саме з романтичним настроєм? Чи є іноді бувають, знаєш, такі відходи від, наприклад, романтичного настрою, хочеться зробити навпаки якісь двіжові речі або дуже меланхолійні? Як оцей баланс є?
Дивіться, ну, баланс, ви правильно сказали, хочеться робити різні речі, але я вважаю, що романтика, вона може відкликатися, в принципі, в будь-якій темі. І це не завжди може бути прям от ось щось про кохання і про взаємовідносини між людьми. Це просто як настрій і відчуття. Це саме через призму романтики будь-якої теми, будь-якої пісні.
А давайте поговоримо
Тому так. <laughs>
з самого початку, як взагалі ви почали свою музичну кар'єру? Яку першу пісню написали? З чого починали взагалі?
Починав я дуже давно, нещодавно в мене питали таке запитання, друзі. Починав я ще просто займатися вокалом, грати на фортепіано, потім працював в караоке, їздив по різним конкурсам музикальним і вже Пройшов дуже великий шлях до розуміння, що треба створювати щось своє, і почав це робити десь 3 роки тому. Написав першу пісню, яка вже вийшла на платформах музичних. Що ти хотів
Скільки наразі є в загальному доробку ось тих речей, які вже готові для слухача, і скільки є тих, які, знаєш, трошки в шафці?
Випустили також, так.
Ну от зараз є 8 пісень. Сьогодні та, яку ми будемо обговорювати, це 8-ма якраз вийшла робота. А в шафці є ще 3 роботи десь, які чекають свого часу, своїх слухачів.
І тобто вони написані всі в одному стилі, жанрі, так?
Ні, в різних. По музиці є і deep house, є і інструментальні роботи, в залежності, в принципі, від мого настрою, від тематики треку. Ну, ось така завжди сучасна музика, тому тільки ось так популяризуємо українську сучасну поп-музику.
А чи є якась ваша улюблена пісня, котру ви самі слухаєте і вам дуже подобається?
<laughs> Ви знаєте, я буває слухаю свої пісні, і я думаю, взагалі, ну, це нормально <laughs> це робити чи ні? Ну, є пару треків, як тоді, є котрий ми сьогодні будемо з вами обговорювати, це точно один із них.
Так, сьогодні ми тоді поговоримо про «Як тобі». Давайте трошки все-таки до нього перейдемо.
Як тоді?
Да, перейдемо зараз. Розкажи про нього більш детально, про що, для кого, на що розрахований, що має викликати у слухача, у глядача, який фідбек хочеш отримати від цього треку?
Це питання таке складне буде. Давайте почнемо так спочатку. Як тоді, це трек. Основний там, в принципі, наголос іде, що а може ми почнемо все заново. Тому ніколи не пізно почати все заново у коханні, якщо є почуття, якщо є пристрасть і потяг один до одного. Саме про це цей трек, і я думаю, що багатьом людям він зайде, тому що люди не перестають кохати, не перестають починати заново, так як і розлучатись, і зустрічатись, і одружуватись. Тому кожен знайде відгук у своєму серці, а можливо комусь він і допоможе, хто ще вагається, не визначився і є сумніви по цьому приводу.
А скажіть, це саме ваша історія? Чи, може, ви надихнулися чиєюсь історією і написали?
Історія як і моя, так і щось я собі дофантазував, тому що тема така досить обширна. А взагалі надихнувся, перш за все, музикою, яка була написана моїм дуже гарним знайомим аранжувальником. І ось такий настрій цього аранжування надихнув на такі слова.
До речі, яка команда працює над створенням ось цих ваших шедеврів? От кажете, що є ви, є колега-аранжувальник. Хто ще робить оці класні речі?
Дякую за комплімент, <laughs> що оцінили. Хто ще робить? В принципі, працює дуже така команда, як маленька, так і велика, але всі хлопці свої, всі перевірені, тому що для мене важливий, перш за все, особистий контакт і професійні навички. Десь 5-6 людей, не пам'ятаю скільки точно, працювали над цим треком. Це я, аранжувальник, це мастеринг окремо робив інший хлопець, це дизайн обкладинка, це бек-вокалістка і, мабуть, все.
Ну, кропітка робота насправді. Стосовно зараз, знаєш, можна сказати, що в Україні є таке окреме явище, яке можна виділити так в окремий якийсь ланцюжок. Це хайп. Зараз за новим правописом, можливо, то буде гайп. От скажи, чи зіткався коли-небудь з ним? Якщо так, яка має бути правильна реакція у професійної людини, у професійного співака на ці речі? Якщо не зіткався, з чим це можеш пов'язати?
Хайп чи хейт?
Хейт. Я сказав гайп.
Хейт.
Хейт.
Я думаю, стосовно хейта, це нормальна, в принципі, нормальне діло. І коли людина популярна, завжди знаходяться люди, яким подобається, яким не подобається. Але це нормальна, в принципі, реакція, і як і для тебе, ти повинен знайти в цьому щось, що можна покращити, наприклад, і попрацювати над собою, перш за все. А якщо реагувати там, кожна людина пише або коментує це зі своїх особистих якихось причин, хтось ділиться, комусь не подобається, але завжди шукати треба у собі, що можна покращити. Я ось так думаю.
Абсолютно правильна позиція. До речі, ми її поділяємо, як і багато інших артистів. Скажи, будь ласка, як можеш оцінити от зараз стан українського шоу-бізу? В якому він стані, куди рухається, що очікувати надалі, чи є це правильним напрям?
Я ось нещодавно був в Києві на одній події на арт-заводі «Платформа». Може, чули, був у нас фестиваль зараз декілька днів. І там спілкувався зі своїми колегами, там був і музичний критик, один мій знайомий, і, в принципі, артисти. І що можу сказати з цього приводу? Зараз дуже така напружена обстановка, але музиканти роблять, роблять і намагаються робити це дуже круто, без усякої підтримки, тому що зараз держава займається трішки іншим. Головне, щоб підтримували люди, люди реагували, і тому треба надихати, і треба людям підтримувати більше виконавців молодих і немолодих. Тоді буде якісна музика, тоді буде розвиватися сфера. Тому, перш за все, це ми робимо для людей і чекаємо від них реакції. Але на даний момент ситуація непроста, тому що люди зараз трішки не налаштовані на відпочинок, на легку музику. І тут треба, і вони не налаштовані на серйозне щось, тому що тему, яку обговорюють усюди, вже багатьох вона, знаєте, і тригерить, і це нормальне явище для психіки людини. Тому робимо свою справу і намагаємось робити її круто, класно, щоб люди оцінили це.
А на вашу думку, як саме треба підтримувати молодих та не тільки музикантів, артистів, котрі починають свій шлях?
По-перше, слухати музику на офіційних платформах, каналах артиста. Якщо подобається, підтримувати, писати коментарі. Також підписуватись, бо багато хто не підписується, просто дивиться. І у нас, в принципі, така тенденція, я вам скажу, у нас хто популярний, там декілька людей, от тих буде людина слухати. Якщо пісня на слуху, якщо вона усюди грає, от це спрацьовує. Тому поки що такий шлях. Трішки, не знаю, як позначити його, ну, нав'язування якесь може бути. І дуже часто крута якась пісня, музика, альбом, вона просто не доходить до слухача. Ось, наприклад, навіть альбом там Джамали новий був. Там всі його у світі дуже круто оцінили, але ну, там, він не формат, там, щоб грати усюди.
І ось до слухача нашого він поки що не дійшов, хоч і це дуже якісна робота. Ну, можливо, це пов'язано, в принципі, з культурою ще нашою <laughs> загалом. Тому потрібно покращувати як і артистам, пояснювати, популяризувати. Дякую ось, наприклад, вам за те, що запросили в ефір поспілкуватися. Це вже перший крок <laughs>
Ну, це от...
з моєї сторони.
Так, це однозначно так, тому що от ми помічаємо те, що суспільство зараз розвивається в цьому напрямку. Суспільство все-таки, не дивлячись ні на що, хоче бути більш обізнаним у тому, що відбувається, зокрема, у творчій діяльності із нашими артистами. На твою думку, наскільки складно, що потрібно робити молодому артисту для того, щоб розламати ось ці канони і вийти на щабель таки вищої популярності, впізнаваності, щоб тебе всі знали, щоб слухали твої пісні. Ну, це надзвичайно складно. Ми бачимо, що пробитися як було раніше, так і, в принципі, і зараз.
Так.
От які мають бути кроки? Можливо, є, знаєш, якісь особисті спостереження за іншими своїми друзями, артистами, або власний досвід, наприклад. Що зупиняє, що не дає цьому розвитку, що не дає можливості вистрибнути вперед?
Дякую за запитання. Дивіться, я для себе так вирішив, що не існує якоїсь... Я ось ходив теж, там були у нас музичні конференції, може чули в Києві декілька, на яких розповідали артистам, що треба робити, як розвиватися і так далі. Але ну, там, я послухав і зрозумів, що якоїсь пігулки волшебної її не існує. А багато хто, ну, в принципі, в будь-якій справі вони хочуть знайти оцей ключик, там, ось, от зараз я заплачу там, або там з'явлюсь там, або надягну то, і щось зроблю, і пісню таку напишу там про ЗСУ там, чи про що ще. І воно зараз будь-де буде. <laughs> Але так не працює, треба працювати комплексно, треба розвивати свої соцмережі, треба чимось виділятися, треба робити дуже чесно, тому що люди, вони все відчувають, коли людина справжня, коли людина пише, може, самостійно, або вкладається у це енергетично. Або якщо от я дуже, наприклад, відчуваю, там в рекламі вискакує, в мене нові пісні. Там ось коли людина не писала ні текст, ні музику, взагалі там, ну, зробили їй під ключ пісню професіонали, але в виконанні це навіть відчувається, що дуже це нечесно з глядачем. А глядач, він же ж це бачить. Тому будьте відвертими, будьте щирими у тому, що ви робите, у будь-чому, що ви робите. Підтримуйте нашу страну, нашу Україну, перш за все. І все рано чи пізно воздасться, як говориться.
Романе, чуєш, от це зараз буде не камінь в огород інших артистів, з якими ми спілкувалися в ефірі, але я на що звернув увагу? На те, що ти зараз один із небагатьох, котрі говорять про те, що регулярно відвідують спеціальні конференції, тренінги для артистів, які, ну, або направляють кудись, або дають якусь інформацію стосовно подальшого розвитку, або дають інформацію стосовно ось цього існування в цій великій когорті творчих людей. Наскільки це є, то якщо ти це відвідуєш, то я так розумію, що для тебе це є важливим і цікавим. Чи радиш ти так само робити і іншим артистам, молодим артистам, молодим виконавцям, які тільки, наприклад, на початку свого шляху, і наскільки це може прискорити от професійний розвиток артиста, коли ти відвідуєш от подібні тренінги, зустрічі, спілкування, перформанси, да, ну.
Заходи взагалі, так.
Дивіться, в принципі, ці зустрічі, так, для початкових артистів вони важливі, тому що можна там познайомитися з кимось, з колег, наприклад, це дуже важливо. Але вони як і важливі, так і можуть відпугнути людину, тому що там будуть розповідати дуже багато інформації, і людина може подумати: блін, це все так складно, мені потрібно і піар-менеджер, і продюсер, і аранжувальник, і то, і сьо, і там, і дуже дорого, і, коротше, взагалі там забити собі голову неважливими речами. Я що рекомендую починаючим артистам, та, в принципі, я і сам починаючий, і собі теж, робити. І тоді, коли ви почнете робити, у вас вже з'явиться досвід, розуміння, і запуститься найголовніше – це процес сам. Тому що якщо ви будете, ну, в принципі, я через це теж проходив, дуже довго думати, щоб створити щось якісне, але поки ви не пройдете шлях оцей до якісного, воно у вас з першого дублю, ну, ніяк не вийде.
І в мене був такий досвід. І тут є ще нюанс, там, це ж не так все дешево робити, тому кількість оцих спроб теж дуже важлива. Робити теж спроби ці дуже точечно і намагатися зробити якомога краще, тому що можна розчаруватися. Але все ж таки робити, і там вже підкажуть і слухач, і глядач, і колеги. Якщо це цікаво, це буде цікаво. І головне у це вірити. Якщо ви у це вірите, то це вже точно. Будете 10 треків робити, 11 зайде, будете 3 робити, третій зайде.
А от ще цікаво послухати, от раніше було дуже легко просувати себе через TikTok. А як саме зараз? Чи працює це так, як раніше?
А зараз складно. <laughs>
<laughs> Чому саме?
Да, зараз дуже складно, тому що змінилися і алгоритми, і, в принципі, інтерес до Тіктоку. Ось зараз на новий реліз я відзняв десь 15 таких рілс, тіктоків, і ось кожен день майже викладаю. Щось набрало перегляди, щось ні, але загалом дуже змінився інтерес до Тіктоку, і ви праві, складніше стало просуватися у цій соцмережі.
А чи зрозуміли ви вже новий цей алгоритм, чи ще ні?
Да я, в принципі, не намагаюся його якось зрозуміти, я просто роблю якісне відео, викладаю, а там же людям, якщо воно заходить, то заходить. В принципі, так.
І воно буде заходити на будь-які інші, наприклад, платформі, якщо це дійсно якісно, якщо люди починають
Так.
Згоден.
підтягуватися і дивитися. Романе, дякуємо за цікаву розмову. Розуміємо, що втомилася рука вже тримати телефон.
Навзаєм.
Ну, бачимо, що складно. Дякуємо за розмову. Зараз будемо слухати і переглядати нову роботу «Як тоді». І до нових зустрічей. Обов'язково гарного дня сьогодні. Чекаємо із новими прем'єрами в нашому ефірі.
Дякую за цікаву розмову.
Спасибі. До зустрічі.